Працюємо вдень і вночі, намагаємося максимально швидко, швидко реагувати. На даний момент порушили плани піхоти, штурмують наші позиції 24/7. Ну, то ми точно знаємо, що ми там працюємо по піхоті, по бліндажам, по окопам, по укріпрайонах. На днях у мене було 9 пострілів і всі точно в одну ціль. L119 легка в роботі, точна. Ну і все, більш нічого не треба. Ну і маневрена, тому що вона десантна.